Бажаю здоров'я, моя спільнота. Гарна новина дуже в мене з'явилась 3 дні тому. Мені і доньці прийшов новий закордонний паспорт. Ось так. Дуже-дуже приємна новина, тому що я взагалі не розраховував, що це станеться настільки швидко. Насправді прийшлось чекати після дня подачі місяць і тиждень. Подався я 11 лютого, а паспорт отримав вже 19 березня. Моя донька отримала паспорт 18 березня, на день раніше. Вже отримала, він прийшов додому, мені навіть не прийшлось їхати за ним в консульство Оттави з Ванкувера. І товариство, що саме головне хочу вам розповісти. Більшість з вас, скоріш за все, хто, наприклад, в Україні і за кордоном, можливо, навіть не був, не зрозуміє, чому там за цей паспорт так багато якогось непонятно незрозумілого кіпішу. Український паспорт, він дуже важливий для людей, які знаходяться за кордоном, тому що якщо ти хочеш офіційно мати можливість, там, я не знаю, зняти житло, орендувати, чи піти в банк, чи влаштуватись на якусь роботу, всюди будуть потрібні твої документи, і зазвичай це паспорт найголовніший до того моменту, поки ти, наприклад, не маєш якогось виду на життя в якійсь з країн. Тому, не маючи закордонного паспорта і не маючи якогось типу, як в нас кажуть, ВНЖ, вид на жительство, мені здається, то ти просто приречений, в тебе немає взагалі дійсного документу, завдяки якому ти би міг продовжити якийсь дозвіл на перебування на роботу, і в тебе немає документу тої країни, який дає тобі право проживати в ній і працювати офіційно. Все, ти приречений. Так як в нас документів немає, і в більшості українців за кордоном немає таких документів, тому що в Європі їх важко отримати, в Канаді теж непросто. Тому паспорт — це просто дуже важливо, це надважливо мати дійсний паспорт і знати, що в будь-якому випадку ти можеш, наприклад, полетіти кудись і <laughs> жити в іншій навіть країні, якщо тобі щось тут не сподобалось. А не маючи дійсного паспорту, в тебе дорога, я не знаю, ну, дорога тільки в нікуди. Тому це було дуже для мене важливе питання. Побачив я відео на каналі Віталія Маринюка, і він виготовив свій паспорт. Я такий, блін, ну все значить можливо, я теж хочу спробувати. Це перше відео, коли я побачив, що хтось виготовив свій паспорт. І я зразу замотивувався, зв'язався з ним, він мене скоординував. Потім, коротше, алгоритм мені розповів, який він в нього був стосовно мого алгоритму. Спочатку зареєстрував Монобанк, з Монобанком зареєстрував Дію, з Дією зареєстрував собі Резерв Плюс, потім зв'язався з людьми, які допомогли мені зловити слот.
бо в мене не виходило це зробити самому. І зареєструвавши вони мені два слота для себе і доньки дуже швидко, дуже класна компанія, яку особисто з власного досвіду можу рекомендувати. До речі, посилання на них залишу в описі під цим відео. Компанія класна, бо коли вона допомагає, вона за виконану роботу тільки бере оплату, тобто поки вони нічого не зроблять, ніякої предоплати відправляти не треба. А по моєму посиланню, якщо так станеться, що ви там не вспієте на літак чи якось проспите свій візит, то за моїм реферальним посиланням вони вам забронюють безкоштовно ще один раз для вас слот. Дуже крута рефералка, до речі. Тому алгоритм в мене був такий: за 3 дні до того видрукував свій QR-код з резерву плюс і подався на паспорт. Почекав просто місяць, відслідковував, як це сказати, відслідковував всі такі апдейти, коли паспорт був прийнятий, там типу документи, коли виготовлений, коли відправлений і так далі. Я прикріплю скрін. І все, і через місяць і один тиждень я відкрив паспорт, обновив, як зробив, виготовив новий свій паспорт. І мене це дуже-дуже радує. Скажіть, до речі, хто знає, можливо, якщо в Канаді я отримав новий паспорт, а в мене віза в старому, якщо я продовжу work permit, чи потрібно мені мати в паспорті візу нову до кінця дії нового паспорта? Чи віза взагалі не потрібна, маючи дійсний паспорт і work permit? Як ви вважаєте, або, можливо, хтось конкретно знає і навіть не потрібно догадуватись, він вже знає, як це працює. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто в курсі. Тому привітайте мене з такою новиною, бо я після цього, до речі, вже якось трішечки спокійніше. Ти вже можеш трішечки хоч спланувати щось на якийсь довший трішки срок. Далі було би класно отримати Permanent Resident, тобто вид на проживання в Канаді. Після того можна теж трішечки якось плани свої побудувати яскравіше. Але поки що радію то, що мені дав ось цей всесвіт. Хто не бачив цього відео, як я запізнився на літак перед подачею на паспорт, можете його подивитись. І дружина того дня мені сказала, що це ти, Андрій, заплатив за вдалу подачу на паспорт, заплатив цьому всесвіту. І воно насправді так. Попав на такий дорогий ще один квиток 890 доларів. А після цього зразу швидко подався на новий паспорт, швидко мені його виготовили і прислали. Тому насправді, можливо, я заплатив всесвіту за гарну подачу і швидке виготовлення. Ось так, товариство. До зустрічі у наступному відео.